М'ясо подешевшало, а сало осталося в той ціні, якій було. Після Різдва вже ціна пішла донизу. Людей мало, дуже мало.
Подешевшало м'ясо, ну, як на коляди було по двісті, то зараз сто п'ятдесят середня ціна. Ну, філейка трошки дорожча. Ціни такі приємні, можна зараз брати навіть до свят, поки дешево. Ну, є трошки людей, чого там казати. Слава Богу, аби не гірше.
Ну, люди беруть потрошку, хай беруть двісті грам, хай беруть сто п'ятдесят грам, але беруть, бо ж щось їсти треба і хочуть доброго сиру, а добрий сир зазвичай дорожче. Масло теж подорожчало, тому що ну, зв'язано з війною, бачите, яка ситуація зараз в країні. Зрозуміло, було дешевше. На гривнів двадцять було дешевше на кілограми, отак.
Минулого року.
Так, так.
Є попит на олію?
По мірі можливості людей, хто бере літру, хто п'ять, хто дві, хто три.
Нас влаштовує, хоч ми пенсіонери, ну нас влаштовує ціна, треба їсти вітамінчики.
Ну, нормально, середні ціни. Я не знаю.
А що зазвичай купуєте?
Мандарини в основному дітям, а так лучше в супермаркет піду.
Все було набагато дешевше, яблуко взагалі було дуже дешеве того року. Ціна на яблуко підросла, на мандарин упала. Але попит абсолютно низький, що на те, що на те.
Яблука на кінець зими, початку весни традиційно піднімаються в ціні, адже виробники затрачують електроенергію, ресурси на зберігання фруктів власного виробництва.
Чому на свинину так впала ціна?
Іде масове перевиробництво. Коли розпочалася війна, значну частину свиней було забито. Буквально за рік часу люди масово почали вирощувати свиней. Це пояснюється дуже просто. Дешеве зерно стимулює те, що вирощуванням свинини зараз непогано займатися.